І тенденції розвитку Європи такі, що показують, що скоро взагалі відмовляться від навіть статевого життя як такого. Адже, як доведено давно в науці, статевий спосіб розмноження є дуже затратний енергетично. Но він був потрібний з огляду на генотип. Статеве розмноження збагачує генотип, тобто утверджує вид людини, оберігає виродження людського виду. А зараз нема потреби, оскільки людство досягне рівня клонування, відтворення себе клона. Людство досягає рівня задоволення еротичного без партнера. Засобів зараз скільки завгодно. По суті, лібералізація, залишена сама на себе, це, ну, як це назвати, такий образ історичний навести. Ну, в Біблії тут є образ Содома і Гомори, так? Де міста були спалені небесним вогнем. За цим образом, власне, стоїть спалені у власному абсолютному звільненні. І з огляду на всі ті процеси, українцям, як дійсно нації, ви сказали, ще не відбулося. Ні, то вона відбулася давно, яка не добудувала свого самостійного, автарктичного державницького життя, скажімо так.
Недобудовано.
Зараз зрівнятися на ці цінності, по суті справи, означає відмовитися від самоутвердження в історії як окремої нації, окремої держави. Але це не менше зло, бо ми жили в умовах і бездержав'я, і жили як добре організована нація, а найгірше не витримати перед отоєю космополітичною асиміляцією. Це найбільша небезпека для тих новітніх націй, які вийшли дуже зраненими з радянського суспільства, де відбулася антропологічна катастрофа, і тепер, по суті справи, кидаються в обійми такої привабливої ззовні, але страшної, небезпечної всередині цивілізації, якої є лібералізм. Ну, у греків є чудовий образ міфічний. Я люблю використовувати цей образ. Пам'ятаєте, в мандрівці Одіссея, вони спочатку ледве проплили між страшними чудовиськами Сцилою і Харібдою. Це образ тоталітарного радянського режиму. Нація проплила.
А тоді такі розслаблені, обмануті, чуть не стали жертвами богині Цирцеї на прекрасному зеленому острові достатку, де все було, але люди перетворилися у тварин.
Де все було.
І так, власне, зараз ми знаходимося в такій стадії, коли ми минули практично Сциллу і Харибду, ще хвилі ззаді шумлять, ще ми відчуваємо весь жах цей, який нас чекав, жах погибелі, того молоху, що не рахувався жодною особистістю, тобто жах антилібералізму, це теж жах.
Освинення. Люди втомились.
І розслаблені кидаємося в обійми лібералістичної цивілізації, де так все зелено, прекрасно, де людина відчує своє я, нарешті здобуде таку бажану свободу, але ще не враховуємо тих небезпек, які приховуються. Тому, на мою думку, <clears throat> реакція <clears throat> Європарламенту на явище свободи в українському парламенті є дуже позитивною для України.
Вона викличе реакцію.
Не то ж не лише реакцію, як ви згадували, а вкаже, що не все однозначно, що там існують процеси, які слід враховувати, і які, можливо, не варті того, щоб ми навіть спокушалися на достаток ліберального суспільства, в якому воно живе. Можливо, це, знову ж таки, промислительний задум Божий, щоб огородити нашу націю від тої протилежної крайності. І тут, знову-таки, ми приходимо до друга користь цього виступу, і вона надасть більше імпульсу носіям націоналістичної ідеї в Україні, ідеї філософії націоналізму.
Вони зрозуміють, що не все так просто.
Так, не все так просто в світовому порядку, не все так просто буде і всередині України з українцями, які все-таки дістали певну прививку лібералізму. Не забуваємо, 6 мільйонів українців відчули життя в Європі. Оце прогресистське життя.
Ну і через інформацію,
Плюс інформація. Так що десь дійсно, знаєте, над чим треба зараз думати? Не над старим кальковим націоналізмом, романтичним, волюнтаристичним, а над новим його втіленням, новим варіантом осмислення нації себе, де знову ж таки в парі будуть йти ідея національна з християнством. Ну, немає іншого шляху. Вони, ці дві ідеї, нерозривні. Але слід осмислити, як з боку церкви, нові засоби євангелізації своєї нації, які я поки що особисто, як священник, навіть не бачу.
Є зусилля адміністративні, але вони всі йдуть в річищі давно прокладених пасторських взірців. Так і з боку вже суспільства, особливо політичних сил, щоб вони осмислювали новітню національну ідею. Без сумніву не піддавалися на спокуси і з цього боку, творення нової політичної нації, лібералістичну спокусу, що головне добробут і демократія, а державність з'явиться ніби сама по собі, ми вже про це говорили в попередніх бесідах, нема потреби. Так що з усіх сторін реакція Євросоюзу на присутність партії «Свободи» буде позитивна.
Позитивною для <laughs> все українців.
Для української ідеї, скажімо.